Восьмі класи Рішельєвського наукового ліцею нещодавно брали участь у вікторині з української мови.
Команди найкращих учнів з цієї паралелі з нетерпінням чекали на запитання. Атмосфера була трохи напружена, бо кожен клас хотів перемогти.
Цікаві мовознавчі запитання стосувалися орфографії та логіки. Учні радилися в командах і дуже швидко відповідали. Було видно, що всі добре підготувалися.
Найбільше балів набрала команда восьмого біотехнологічного класу. Саме вони стали переможцями вікторини. Їх команду вітали оплесками.
Вікторина показала, що українську мову можна вивчати не тільки на уроках, а у цікавій грі. А ще як важливо вміти працювати в команді. Майя Чернова, Ірина Чолак, Аріна Спаська, Даніїл Садовський спеціально для Рішельєвського телебачення.